Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам осінню фантазію з листям, водою та фарбами. Для цього нам знадобляться фарби, пензлики, піпетка, аркуш білого паперу, вода та, звичайно, осінні листочки. Пропоную заздалегідь вам вибрати листочки різної форми. Так наш малюнок вийде ще цікавішим. Для початку розкладаємо листя на аркуші білого паперу, так як вам здається найкрасивішим. Зверніть увагу на те, що між листочками потрібна відстань. Далі беремо піпетку та ставимо невеличкі крапочки водички. Це здається дуже складним, але насправді все дуже-дуже легко. Пропоную цю роботу дати виконати дитині самостійно, адже така діяльність дуже-дуже корисна і її важко переоцінити. Але якщо, на вашу думку, це занадто складно, можете допомогти. Далі набираємо на пензлик фарбу будь-якого кольору, який вам тільки подобається. Та дуже-дуже обережно зафарбовуємо крапельки. Малята, я переконана, що ви будете просто в захваті від такої діяльності. Малята, спробуйте зробити свої власні неповторні візерунки. Обирайте колір, який вам більше до душі, а також можна змішати фарбу між собою та отримати нові цікаві візерунки. Успіхів вам у роботі та до нових зустрічей!